Вправа тисяча п'ятсот п'ять. На малюнку шістдесят три. Кут А О Д дорівнює дев'яносто градусів. Як називають прямі А Б і С Д? Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ось він тут на дошці. Ми бачимо, що якщо кут А О Д дорівнює дев'яносто градусів, то прямі А Б і С Д називають перпендикулярними. Так і записуємо. Отже, пишемо прямі А Б і С Д називають перпендикулярними. Перпендикулярними. Так? Записують це так. Давайте поставимо крапку. А Б перпендикулярно до прямої С Д. Ну що ж, ось таке просте завдання на перпендикулярні прямі. На цьому вправу завершено.